Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику поговоримо з вами про G T A шість, та як з'явився е, офіційний трейлер гри. Е, поговоримо взагалі, як на ньому можна буде заробити, тому що вийшло дуже багато співпадінь. Е, і тому, в принципі, давайте поговоримо сьогодні. Я знайшов дуже цікаву статтю, переклав її на українську мову, і давайте зараз почнемо, е, вискажу вам свою думку стосовно цього приводу. Е, хто не бачив трейлер, я його виклав до себе в телеграм-канал. Е, також хочу нагадати, що за підписку ви отримуєте отакий курс по заробітку за двісті доларів. Також ви можете отримати е, курс Волошина за двісті доларів, можете отримати ще один курс Волошина. Можете отримати курс е, по заробітку на американському Ютубу та курс, е, зараз знайду, як скамити русських е, за допомогою їхнього ж серіалу. І також е, курс по арбітражу трафіку з Тіктоку е, по ветки. На принципі, я все сказав, давайте перейдемо взагалі до G T A шість і так далі. Е, давайте, в принципі, е, прочитаємо якось і так далі. Е, трейлер G T A шість, е, він вже опублікувався вівторок. У вівторок ключова подія гри також може стати каталізатором для крипторинку, особливо тих токенів, які тісно пов'язані з цим сервісом. Е, з'явився твіт, я його, напевно, що зараз не знайду, його десь загубив, але е, це був виклав один із фаундерів G T A, Rockstar Games, те, що, типа, е, цей е, buy Bitcoin, because е, там дві тисячі двадцять п'ятий рік він вам пригодиться. Що це може співпасти? Е, давайте зараз я вам покажу просто одну річ. Давайте пишемо курс біткоїна, е, прогноз біткоін, е, біткоін на CoinDataFlow. Е, давайте, дві тисячі двадцять п'ятий рік, просто мінімальна ціна сімдесят дві тисячі, максимальна двісті сорок дев'ять тисяч доларів. Е, це американські трейдери, тобто це суто не тільки їх прогноз, але сайт CoinDataFlow дає такий натяк. Гра виходить у дві тисячі двадцять п'ятому році, що це може означати? Це може означати, що гру е, введуть в веб три, тобто на грі ми зможемо заробляти. Е, я не знаю, скоріше це буде пов'язано з G T A Online і так далі, але не суть. Тобто на G T A шість, на мою думку, можна буде заробляти е, крипту. Е, навіть тут є такий, що е, майбутній ігровий наратив, який підживлює G T A, поряд із широким зростанням криптовалютного ринку, може сприяти зростанню ігрових токенів Enjin Coin, ApeCoin, Axie Infinity, Decentraland Mana і Sandbox. Можливо, навіть і Rockstar Games випустять свій токен, можливо, там буде якась роздача, щось такого, но Е, одна, дивіться, рольова, то є натяк. Ажіотаж щодо ігор у поточному стані біткоін. Рольова гра блокчейн е, Illuvium була запущена в Epic Games Store двадцять восьмого листопада і так далі. Тобто для них це досить прибутково. І, на мою думку, що G T A шість це буде перша гра, на якій, в якій ми, в принципі, зможемо майнити біткоін. Е, це перша така гра, в якій ми можемо заробляти там, ну, повноцінно досить багато. Е, це перша гра, там дуже крута, е, насправді, графіка, це просто, я подивився, це, ну, реально круто. Е, тому, на мою думку, там інтегрують веб три, тобто там ведуть веб три, тобто ця гра, е, на цій грі ми будемо, зможемо заробляти. Яким чином, правда, вам не можу сказати, не можу сказати, тому що не знаю, це лише моє припущення, тобто це не моя така думка сто відсотків, але я думаю, що там буде веб три, на G T A п'ять ми зможемо заробити. В принципі, більше особо так нічого я не мав казати. В принципі, це стаття така, яку я е, знайшов. Е, Forbes India викотили теж те, що в G T A шість буде включена крипто, якась там нагородна система. Правда, я цей е, не особо читав. І отут, е, ну, в принципі, не знаю. Можливо, тут навіть пише, що ми можемо будемо майнити біткоін. Ну, я можу, не можу сказати, що це сто відсотків. Ось, свою думку я вам передав. Нагадую ще раз за телеграм-канал. Е, і також вам хочу сказати, що е, треба набирати двісті людей в каналі, треба набирати чотириста людей в каналі, в телеграм-каналі. І тоді я підготую для вас щось цікаве, тому що, ну, курсами Волошина це не обмежиться. У мене є дуже багато цікавої для вас інформації, яка може стати для вас корисна. Тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм, посилання на телеграм я залишаю в закріпленому коментарі. Тому всім дякую, хто дивився, бажаю гарного вечора, до наступного відеоролика.